Hello, amigo! Так, ось трохи підсвітив, щоб вам взагалі не темний екран був, поки я розказую. Що там? Новий ранок сьогодні і нова барахолочка, да? Як завжди. А що ми сьогодні? Та що я свічу, воно все до сраки, все одно темно. Ох, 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 ох. Що ж сьогодні за день буде? Вчора, звісно, мені взагалі не понравився день. Взагалі був страшний, нічого я толкового не взяв. PlayStation мені не продали. З людьми посварився, були там певні моменти. Ай, ну таке собі, коротше. Ну, сподіваюся, що сьогодні таке хоч краще буде. Не знаю, я ще така людина, знаєте, відпускати проблеми не можу. Я, коротше, собі їх контролюю, в собі їх накопичую і про це багато думаю. Ну, нічого, сподіваюся, сьогодні все пройде нормально. Будемо шукати скарби. Ви зі мною? Тоді погнали! Якась настолочка. Що тут у нас всередині?
Все, комплект один раз только поиграли всего лишь.
Да? А що, не цікаво, що один раз пограли?
Да, у нее там эти игры, это так. Хочет, а потом раз поиграл и ну, выносишь его.
Ага. А скільки коштує?
400. Покупали за 700.
Угу.
Один раз поиграли.
<laughs> Зрозуміло. Ну, непогано, да, і состояние нового.
Так я же говорю, один раз. Все перепроверили вчера. Все, и полный комплект. Все такое.
Добре, дякую. Подумаю. 400 гривень. Настолка коштує, ну, не знаю, якась вона мені здається не цікава, якась листопад, я прям не знаю. Мабуть, не моя тема. Так, ось бачите, отам на кучі, отам он куча людей і куча товару розкидана просто на підлогу. Взяв дитині отаку от кофтинку. Це у нас, дивіться, на папірі. Оригінальний на папірі. На папірі Odyssey. Еска. Ну, на малу якраз буде те, що треба. 70 гривень вийшло.
Непогано, непогано. Закривається тут, капюшон можна ховати. Трохи брудна, але класна річ, класна. Непогана. Принесли мені ще цікаву штучку. Дивіться. Чохольчик оригінальний, стану, щоб краще видно було, на Віту. Отак відкривається, і тут якесь кріплення для... Я не знаю, це для лайта чи не для лайта. Для чого таке кріплення, я взагалі не знаю. І як його кріпить? Ну, трохи незрозуміло. Але чехольчик непоганий, непоганий. Я дав за нього 100 гривень. Ну, хай буде, хай буде. Може якось приспособлю на Віту.
Блин, открыть не можем.
Давайте 150. Убитый сильно.
170.
Ось такі картріджі продаються.
150.
Ну, я вам предложила, вы думаете.
Это надо что-то
Бачите, вон
Нет, там дальше есть
тонкое, да?
вони там
оно вон, я же говорю.
А, да.
Я же проверяла, я хотела им пользоваться, он мне больше понравился, чем тот золотой.
штук 10 чи 15 на приставочку.
Еще раз. Вот эти фотоаппараты все по 400 гривен. Вот этот вот Olympus, он 700, а верхний Samsung 1000. Он полностью рабочий, но там батарея плохая.
Тому що коробок набрав.
Ну, эти все по 400.
Да, те все по 400.
Так я ложу.
Телевізор Casio. А скільки такий телевізор?
Вы его выключили, да? Сейчас выключу. 800 гривен.
Ага.
Що ти? Здорово.
800 гривень Casio телевізор.
Там, если хотите проверить, получается, вы там много батареек надо.
Я зрозумів, добре, дякую.
Я вам просто сразу говорю.
Так, ну такі собі, такі собі. Дивіться, який флопак. Старенький. Не знаю, підійде мені такий чи не підійде. Роз'єм невідомий. Скільки коштує? О, хто тут? 50, да? Та це ж під старий, воно може вже. Коротше, той, хто шукає такий роз'єм, буде довго шукати, а так. Да. А от якщо він тобі треба, да, тоді він. Тоді може і більше б дав, якби. А я оце не пам'ятаю, у мене такий роз'єм чи не такий. За 40 давайте. Бо я чесно не знаю, прям підійде мені, а як не підійде, так 40 гривень не жалко.
Не, ну так
<laughs>
Сейчас я дам.
Ага. Так, буду перевіряти. У мене IBM-овський ThinkPad є, але я прям чесно не знаю розмір такий.
Ну, может, через переходник какой-то там еще.
Ну, хай буде. За 40 гривень, кажу, 40 гривень не жалко, якщо не підійде.
Там же цепляли что-то несколько раз.
Ага, дякую.
Только я смотрел, что как-то оно.
Все, придбав, придбав. Що тут у нас іще є? Ось тут щось розкладає, щось цікавеньке, да? Чи ні? Все, дивіться, сьогодні по IBM все. Ось така ще мишка PS на 2 IBM-овська старенька. І ще, пам'ятаєте?
Почем еще А сколько даешь?
А ну, зараз відкрию чи ні? О.
А, тут типа было приклеено.
Обана.
Я просто
Отака кулька.
приклеил штуковину, написал, написал, какие цены там.
Ех, тепер закрить би. Оба, закрив. Так, треба мені таке в колекцію чи не треба? Бо дисковод взяв.
Мышка рабочая, да.
Да?
Мышку проверял тут.
І скільки вона коштує?
Ну, рублей где-то 20.
За 20 хай буде в колекції. Так, взяв собі паштетика похавати, ось отакого. Запакований паштетик, так, до якого? О, аж до 36-го року, вообще не просрочка. Сейчас, короче, куплю хліба, захомячу паштетика. Оце клас. Ну все, а то щось я зголоднів. Ну зараз поправим здоров'я.
Короче, Юра сейчас придет.
І буде все добре, з чайком паштетика навернуть, це крутяк.
Коробка чи там є?
До бокса. А, бачите?
Це HyperX.
Все перемотане, все перемотане. Так HyperX, і там HyperX. Ось бачиш?
Ого.
Xbox, HyperX. До Xbox отакі уші, але їх теж хтось погриз. Дивіться, собаки лютують, все гризуть. Страшні собаки все погризли. Так, що тут? Ага, не оригінальний. На жаль, не оріг.
Где коробка?
Ну, добре. Значить, наступного разу буде оріх. Знайшов ще карики отакі. Що тут у нас в коробках?
Русалонька є. А скільки коштують? По 50 гривень. Doom Troopers. Ну, по 50 гривень недорого. Недорого, але мені така піратка нельзя. Хоча мені хтось уже і казав, що <clears throat> бери, я в тебе куплю. Але я, блін, вибачайте. Коротше, вже не пам'ятаю, хто, а так просто взяти, щоб валялися, я не хочу. А, вона пуста. Пуста, бачите, немає. А жаль, жаль. Пустая. Пуста, пуста, нема нічого. Оце прикро. А скільки коштує?
150 гривень.
Ну, воно хто його знає, робоче чи ні, да?
Чесно, не скажу.
Пап, я хочу на день рождения, знаешь что? Знаешь, пап, что?
Угу.
Домик деревянный.
Угу.
Чтобы гулять с маленькими фигурками.
На 4 комнаты.
Мам, там паук.
Пройшовся я вже до кінця, вже дуже багато часу. Треба вертатися додому, вже скільки можна ходити. Трохи набрав, так що не переключайтеся, дивіться другу частину. Буде перевірочка, думаю, буде цікаво. Hello, amigo! З вами знову Психачеп і друга частина барахольних оглядів. Що ж я такого взяв у неділю на барахолці? А в неділю взяв я трохи більше, трохи цікавішого, ніж в суботу. І давайте ж перейдемо, подивимось, що ж там такого є. Да? По-перше, взяв я підписнику Максиму MTB блогу ось отакий чудовий, чудовий Олімпус. Ну, не м'юшка, бачите, але ж все одно непоганий. Olympus Trip AF51. В класному стані, робочий, непоганий. Я думаю, йому сподобається. Так, далі, далі. Трохи до ноутбука до свого взяв. Ось отакий, дивіться, IBM-овський з роз'ємом, флопік IBM-овський. Бо там такий старий ноутбук, що навіть флопіка немає. Дивіться, японський флоп. Ось отак виглядає. Але я вже перевірив, на жаль, у мене роз'єм в ноутбуці не такий. Блін, я дуже засмутився, не знаю, де IBM-овський флопік знайти. Ну, я прям не знаю. Я не знаю. Може, як варіант підключати, там повинен бути USB роз'єм, але я не впевнений. Ну, треба було б знайти. Хотілося б, не треба було, а хотілося б знайти оригінальний. Але знайшов оригінальну мишку IBM-івську PS на 2 і ще шарикову. Дивіться, бачите, як виглядає. Так, де вона у нас зроблена? В Нью-Йорку, уявляєте? А, ні, в Ірландії, Made in Ireland. В Ірландії зроблено. То в Нью-Йорку розроблена, а в Ірландії зроблена. Бачите, сам флопік зроблений в Японії, а ось мишка IBM-івська. Клас. Ну це в комплект до того ноутбучка класно піде. Я її помию. Сподіваюсь, вона працює все ж таки. Так, далі, далі, далі. Що ж я такого взяв? Взяв, ось дивіться, по ігровому далі. Ось отакий Brick Game. Тетріс, чудовий Тетріс. Зараз його перевіримо. Питав у мене підписник Аміго, привіт тобі, я вже не пам'ятаю, хто саме питав. Вибачайте, будь ласка, я вже взагалі, знаєте, дуже багато народу, дуже багато підписників. Всі пишуть, з усіма намагаюся спілкуватися, але ну, моя голова, на жаль, уже не варить. Ну, після аварії я взагалі не можу запам'ятовувати. Не рахуйте це як відмазки, ну, реально, як є. Аміго просив мене купити, але, блін, я так подивився на нього. Це такий класний, оцей самий перший, бачите, тут ще дві гри в ньому. І, блін, ну я, мабуть, його собі все ж таки лишу. В класному стані, блін, це як колекція мені на згадку. Бо один у мене такий вже був, я його просто подарив людині.
А цей, мабуть, собі залишу. Хочу собі залишити. Так. А зараз візьму батареєчки і перевіримо, чи працює, чи ні. Так, ось батарейки. Ну, очікування, очікування. Що ж у нас тут буде? Що ж у нас тут буде? О! Запрацював! Клас. А ну, музика є? Ой, це я вимкнув. О, погнали! Клас! Клас, він працює. Ну, мабуть, залишу, бо така штука в колекції повинна точно бути. У мене є там Energizer Tetris у формі геймбоя. Уявляєте, він такий же здоровий, як перший класичний геймбой. Отакий Energizer. І хай отакий класичний з дитинства буде. Так, далі. Ось отаку страшенну <laughs> PSP я взяв. Вона в дуже поганому стані. Дивіться, ну взагалі вже пошкрябана. І знаєте що? Оце мене ця покупочка, ну, розчарувала, розчарувала дуже. Бо я її вмикнув, в мене є проводок, щоб підключати по USB, але я підключив її, наче екран загорівся, але вимкнувся. Я думаю, ну все, екран цілий, можна взяти, за 100 гривень я її взяв. А приніс домой, перевірив, а екран там з плямами. Пу-пу-пу. Уявляєте, з плямами, і я не знаю. У мене ніяк екран я не можу знайти для своєї срібної PSP. Вже, я не знаю, півроку вона у мене лежить, ніяк я її не полагоджу. Ну нічого, там одному моєму підписнику Аміго Максиму, до речі, тому ж самому Максиму, якому я взяв фотоапарат <laughs> MTB Блог, привіт, привіт. Йому потрібен стік, то розберу, хоч стік йому віддам. Не така уж і бездарна покупочка, бачите? Ну все. Це непогано, непогано. За 100 гривень взяв, уже користь принесла, так що це добре. Так, наступна покупочка не ігрова, це у нас отака от Google, гугловий у нас, як же ж воно називається?
Коротше, передавач музики. Тут от роз'єм 3,5 джек, тут міні-USB і отака чудова штука. Я навіть знаю, кому вона пригодиться. Отака гуглова штука. Стоїть вона нормально, там тисячі під дві комплектом на OLX коштує. А без комплекта 1800. Ну, може, спробую продати знайомому за 1000. Йому така штука потрібна. Сподіваюся, заробити на ній кошти. Це було б чудово. Так, ну і наступна покупочка, яка трохи розчарувала. Взяв я у одного продавця PowerBook G4 Apple-овський ноутбук старенький. Думав замінити свої, бо він був в чудовому стані. У мене вже є, але у мене не PowerBook, а звичайний. І думав я свій звичайний продам, а з цим прийшов додому з PowerBook, включаю. Він загружається, але на екрані нічого не з'являється. Уявляєте, екран там або шлейфу гаплик, або самому екрану. Отака от прикра історія. Я в той же самий день поїхав на барахолку і мені повернули гроші. Уявляєте, є такі чудові люди. Ну, це я у нього замовляв, він там постійно на одному місці торгує, теж непонятно. Ну, непогано було, що він увійшов в моє положення, що воно не працює, і віддав мені гроші. І саме з цим ноутбуком взяв я комплектом ось отаку от приставочку. Дивіться. На жаль, собака з'їла всі тут провода. Ось бачите, дивіться, повідкусав. Ось тут ось відкусив, погриз сам джойстик, он, дивіться, взагалі вже немає тут нічого цілого. Ну, джойстик дійсно буде під ремонт у нас, да? Джойстик під ремонт. Ну, там ремонтувати нічого. Я неправильно кажу, не під ремонт, а під донорство. Щось там повиймаю. Ось навіть в блокі живлення, ви дивіться, поперекусував всі кабеля, пожував. Але тут, я думаю, я оцю частину відріжу, припаяю, і блок живлення ще буде працювати. От за блок живлення непогано, непогано. Але добре, що сама приставочка не постраждала, не пошкодив її песик. Бачите, тут трохи, трохи розлилося щось. Тут навіть диск якийсь стоїть. Що у нас тут? Панішер, дивіться, піратський диск стоїть. Ну, Покупочка наче непогана, да? Непогана. Віддав я за неї. Ой, а скільки ж я віддав? Наче 400 гривень я за неї віддав. Бо я не пам'ятаю. PowerBook був 1250 і 400 приставочка. 1650 вийшло. Але я потім PowerBook відніс назад, а приставку залишив собі. Але я її ще не перевіряв. Так що давайте перейдемо до перевірки і подивимось, взагалі вона працює чи не працює. Чи може і ноутбук не працює, і приставка не робоча. То я все <laughs> знов всрав кудись гроші. Як кажуть хейтери мої, накупив неробочого і радіє. <laughs> Ха-ха, все, погнали до перевірки. Перевірка. Так, підключив я телевізор, підключив я приставку. Ну, момент. Ой. Момент істини, да? Як кажуть. Поїхали. Чи погнали. Диск шкрябає взагалі жесть. Так, якогось біса червоний екран. Ой, собака гавка. Тихо. Ну, чого ти заважаєш мені знімати? А тепер взагалі нічого не показує. То червоний екран був, а тепер не показує. Пес, ти що робиш? На жаль, і приставка не робоча. Ну, Це кому? Ретро Юрію? Залазь. Ой, пес заважає мені знімати. Так, що я вам можу сказати? Приставка не робоча, оце купив так купив. Приставка не робоча. Ноутбук цей не робочий, який був. Ну, таке буває. Таке буває, це барахолка. Добре, що хоч повернув гроші за ноутбук. Це вже непогано. Ну, нічого страшного. Будемо закруглятися і до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!